Пакунок малюка або ж бейбі-бокс – це набір, який отримує кожна жінка в Україні після народження дитини. Перелік речей, які мають там бути, затверджений наказом Міністерства соціальної політики.
Пільоночки є, одежка, памперси, салфетки, такі всякі мила, одежки, мені палички таке. Ну, мені все подобається тут, що є.
Вартість бейбі-боксу складає майже 7 тисяч гривень.
Засоби тут для прання, мені здається, є навіть дитячих речей, так?
Угу, шампуні, розчосочки. Так. Іграшки.
Манежик.
Мені.
Пакунок малюка – це цілий клад, тому що там дуже багато речей, які підходять не тільки для новонародженої дитини, а ще є речі з більшими розмірами.
Окрім цього, в пакунку малюка є й теплі речі – вельветові пелюшки, костюмчик та ковдри. Молода матуся Катерина, яка щойно народила свою першу дитину, синочка Нікіту, розповідає, наповнення бейбі-боксу точно стане їй в нагоді, адже поки не знає, що саме потрібно купувати новонародженим.
Першої дитини для першого пакування маленького пакунок це обов'язково потрібен. Я дуже рада, що такі пакунки зараз виробляють, особливо коли даже ще входять манежі, особливо манежі. Це дуже чудово, і салфетки, іграшки також.
Отримати бейбі-бокс молоді мами можуть у пологовому, або ж породіллі мають можливість відмовитися від пакунку малюка, тоді держава виплатить їм грошову компенсацію. На сьогоднішній день це 6816 гривень.
А саме вона має бути не менш як три розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років.
У Департаменті соціального захисту населення Житомирської ОВА розповідають, більшість мам обирають саме грошову компенсацію.
Вона звертається до структурного підрозділу за місцем реєстрації, пише заяву встановленого зразка і їй виплачуються гроші. Передається потреба на Мінсоцполітики, Мінсоцполітики централізовано зараховує кошти на рахунок.
Лікарі кажуть, наповнення пакунку малюка якісне та буде корисне усім молодим мамам. Крім того, що ми військові, треба робити щось цікаве. Так говорить житомирянин Ігор Воєвудський, згадуючи, як зароджувалася ідея створити музичний кіноспектакль «Коло Франка». Тоді, говорить, разом із побратимами стояв на блокпосту.
В той час це був кінець весни, початок літа. І от в всіх спілкуваннях народжувалась просто ідея Робити щось більше, ніж те, що ми зробимо зараз. Там, я волонтерив, скільки місяців часу було на це, служив, знову ж таки, в ДФТГ Житомир-3, але тим не менш ми всі розуміємо, що творчі люди, ми з Олександром точно розуміємо, що творчі люди в такі часи не можуть займатися тим, чим їм незвично займатися. І все одно те, що сидить всередині, воно виходить зовні.
Так була піднята тема української культури, адже попри те, що сусідня країна постійно намагалася її знищити, нам є ким та чим пишатися. Тож було вирішено говорити про це на загал.
Пишучи пісні, спілкуючися таким чином, все відбувалося органічно, це найважливіше. Ми придумали сценарії, а хто, про що ця пісня, про кого, ну треба більш конкретизувати. Придумали головного героя, якого назвали Франк. Тому ми вирішили, що він не з України, ми вирішили, що він з іншої країни, це була сама Австралія. Він прилетів до нас з Австралії на запрошення своєї тітки, до неї в гості.
І саме довкола головного героя Франка, якого зіграв сам Ігор Воєвудський, і розгортаються події у музичному кіноспектаклі. Чоловік потрапив до України і розпочався період війни, тож герой встав на захист незалежності.
Ми подавали заявки на різні гранти, ось, і відгукнулося Міністерство молоді та спорту, є такий відділ патріотичного виховання. Вони відгукнулися, сказали, теж подавайте, і ми виграли там грант. Звичайно, скажімо чесно, він не такий великий, тому що ті гроші, які ми отримали, і те, що ми зробили, це, напевно, в мирний час в разів 5 менше, ніж це можна було зробити.
Робота зайняла кілька місяців. Формат, говорить ідейний натхненник, доволі незвичайний для глядача. Фільм поєднаний з літературою та музикою.
Фільм, який ми зняли, це короткометражний фільм. В ньому є 4 кліпи на вірші класиків, пісні на вірші класиків і частинка життя Франка в Україні безпосередньо в шпиталі.
Поетичне кіно побудоване на символізмах, кольорах та емоціях, де мінімум діалогів. А для того, аби глядачам було зрозуміло, що відбувається, на сцені показуватимуть театралізоване дійство.
Ми вирішили зробити театралізовану гру акторів, назвемо це так. Спочатку грають актори, які будуть в цьому фільмі грати свої ролі, свої персонажі. Персонажі виходять на сцену і розказують трішки про те, що буде відбуватися. А я буду в даному випадку як оповідач теж, я буду розказувати саму історію і між нашими розповідями співати пісні, знову ж таки, на вірші класиків.
Керівник проєкту Володимир Виговський говорить, мали головну мету – національно-патріотичне виховання молоді.
Ми хочемо зараз теж підготувати такий от десант, можливо, якщо можна назвати І з тим, щоб виїжджати в різні регіони України і в першу чергу орієнтуватися на молодь, на студентську молодь, можливо, це будуть студентські аудиторії, тим більше, що я сказав, що цей проект пройшов конкурс Міністерства молоді, відповідно, в відділі, який так і називається Відділ національно-патріотичного виховання молоді.
Патріотично.
Тобто ми маємо орієнтуватися в цьому проєкті в першу чергу на молодь.
Фільм знімали на кількох локаціях і не лише у межах нашої області. Однак прем'єра відбулася вчора у самому Житомирі. У планах показати проєкт не лише у інших містах, а й за кордоном. А в рамках презентації відбувається також збір коштів на авто для 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», де служить брат Ігоря Воєвудського. Проєкт «Діти перемоги» продовжує дарувати радість дітям військовослужбовців по всій Житомирській області. Цього разу два свята провели у Чижівській територіальній громаді. Туди завітало близько 250 дітей.
Ця соціальна ініціатива нашої команди була ініційована з нагоди Дня Незалежності України. Всі діти України зараз живуть в таких умовах, що всі вони розуміють, що війна триває, що війна близько. І тому наша задача як дорослих, власне, створити нашому майбутньому поколінню максимально сприятливі умови для того, щоб вони росли здоровими, ментально здоровими, психічно здоровими.
Ініціатором створення проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Головна мета – подарувати малечі, чиї батьки захищають Україну на фронті, декілька годин без тривожних новин та смутку. Саме тому програма розпочинається розвагами з аніматорами-піратами, під час якої діти багато рухаються, стрибають та веселяться.
Поїхали, пригай, пригай. Руку. Качаємо.
Після такого яскравого та динамічного початку дітей запрошують до перегляду вистави від акторів Житомирського обласного академічного театру ляльок.
Про ворону, про що потрібно бути добрими, не хуліганити, що потрібно бути завжди, допомагати всім людям, не шкідливити, не можна переходити дорогу на червоний колір.
Головним гостем програми став найвідоміший пес України – Патрон, який подарував дітям ще більше позитивних емоцій.
А мені подобалось сфоткатися з пес Патроном, тому що він теж захищав нашу Україну з нашими воїнами.
Трійця подружок, які завітали на свято, розповідають, у двох з них батьки зараз перебувають на передовій, тож рідко випадає можливість побачитися чи навіть поговорити по телефону. Катя ж намагається усіма силами підтримати своїх однокласниць та не дозволяє їм сумувати. Переживання за життя татусів виснажують дівчат і сильно впливають на емоційний стан. Тож завдяки проєкту «Діти перемоги» вони хоч ненадовго змогли відволіктися.
Перед початком вистави, як ми зажигали.
Так, було дуже весело, музика була класна.
Танцювали, співали, конг скакали, да. Дурачились.
Але під час вистави також було цікаво.
Да.
Начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Чижівської територіальної громади розповідає, вона бачить, як змінилися діти з початком Великої війни. Малеча менше посміхається та все більше поринає у свої думки.
На сьогоднішній день даний проект дуже важливий. Таких щасливих дітей я вже давно не бачила. І ще плюс до того дуже активні. Переповнені вони всі емоціями, усмішки. Я думаю, що в їх буде дуже багато вражень після цього. Щиро дякуємо людям з великим серцем, меценатам, які все-таки піклуються про наше майбутнє, адже їм будувати нашу державу. Це наші діти перемоги.
Після завершення свята усі діти отримали смаколики. Проєкт «Діти перемоги» реалізували вже близько 30 громадах Житомирської області. Вийшовши на поле Житомирського стадіону, обидві команди показали себе доволі активно. Гарні та небезпечні моменти мали як Полісся, так і Олександрія. Та боротьба за м'яч тривала усю гру.
Багато емоцій, багато емоцій. Це черговий історичний момент для Житомира, для наших вболівальників. Мені сподобалась та напруга, яку ми бачили. Достатньо було півмоментів, але наша команда має характер, чоловічий, справжній характер.
Та як би не старалися обидві команди, перший тайм закінчився нічиєю 0-0. В другому житомиряни створювали ще більше атак на ворота суперника. Однак остаточного пасу так і не вистачило. До того ж, гру за кілька хвилин до її завершення перервала оголошена в області повітряна тривога.
Я б хотів, маючи можливість, я б хотів сказати і надзвичайно подякувати всім нашим хлопцям, які боронять нашу країну. Сьогодні була тривога, країна-терорист робить дуже чорні справи, а наші хлопці роблять все можливе, щоб ми грали в футбол і робили таке свято, як сьогодні, для міста Житомир, для всіх глядачів, для всіх людей, дають нам можливість грати в футбол. Це, я вважаю, найголовніше на сьогоднішній день. Велика подяка всім хлопцям ЗСУ, всім вболівальникам, всім людям, які нам дають можливість сьогодні грати в футбол.
Однак призупинений час, кажуть гравці, дав можливість додатково відпочити і набратися нових сил на екстратайми. Адже в основний час жодній команді так і не вдалося забити. Та долю поєдинку вирішила серія пенальті.
Полісся здобуло перемогу з результатом 4-3. Вирішальну крапку поставив Артем Козак.
Та й кубкова гра, багато емоцій, багато боротьби, гарна картинка. Я думаю, дві команди порадували вболівальників сьогодні швидкою грою. Тобто все, що нам завадило, це русня, тому ми не боїмося цього, перечекали. І рухає. Якби, я думаю, що ми трошки остили, але після паузи було дуже гарно, дуже гарна динаміка від двох команд, тому гра сьогодні вдалася якнайкраще.
Після поєдинку житомирян прозвали королями серій пенальті, адже це вже друга перемога саме в такий спосіб. Та висновок матчу один. Полісся виграло путівку у півфінал Кубку України, в той час як Олександрія залишила турнір.
Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні ми розглянемо питання профілактики вірусного гепатиту А. Актуальність інформування населення Житомирщини щодо профілактики захворювання на вірусний гепатит А викликана спалахом цієї інфекції в сусідній Вінницькій області. За інформацією Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, за період з 17 по 31 жовтня поточного року було зареєстровано 247 випадків захворювання, з яких лабораторно підтверджено 207 випадків серед жителів Вінниччини. Наразі триває розслідування спалаху, проведення необхідних протиепідемічних та лікувальних заходів. Яка ситуація із захворюваністю населення на вірусний гепатит А в Житомирській області? За даними статистичних звітів за останні 5 років та з початком поточного року в Житомирській області було зареєстровано разом 131 випадок вірусного гепатиту А, в тому числі у 2018 році 33 випадки, у 2019 52 випадки, у 2020 28 випадків, у 2021 3 випадки, у 2022 13 випадків і з початку 2023 року 2 випадки. Що таке вірусний гепатит А та особливості його збудника? Вірусний гепатит А, або більш відома серед населення хвороба Боткіна, це захворювання людини вірусного походження, що може мати як легкий, так і важкий перебіг з ураженням печінки. Вірус гепатиту А гине через 5 хвилин після кипятіння. За кімнатної температури в сухому середовищі зберігається протягом одного тижня. У воді зберігається від 3 до 10 місяців. У випорожненні людини до 30 діб. Яким чином збудник потрапляє в організм людини?
Шлях інфікування фекально-оральний, тобто вірус гепатиту А потрапляє в шлунково-кишковий тракт людини. Які чинники або фактори сприяють інфікуванню людини вірусним гепатитом А? В першу чергу це вживання води або їжі, інфікованої вірусом, недотримання особистої гігієни через брудні руки, у сім'ях, коли інфікована людина готує їжу для всіх членів сім'ї, через немиті овочі і фрукти, через близький контакт з носієм вірусу. Які ж симптоми або ознаки вірусного гепатиту А ми знаємо? В першу чергу, інкубаційний період вірусного гепатиту А – це період з моменту інфікування до появи перших клінічних проявів, зазвичай триває 14-28 днів. Найбільш розповсюджені симптоми або ознаки вірусного гепатиту – це виражена загальна слабкість та підвищена втомлюваність, біль у животі, нудота, блювання, діарея, втрата апетиту, підвищення температури тіла, слабкість, головний біль, темна сеча та знебарвлений стілець, пожовтіння шкіри, склер та слизових оболонок. Майже всі інфіковані особи повністю одужують від вірусного гепатиту А, однак зрідка бувають летальні випадки від блискавичної форми вірусного гепатиту А. Після перенесеного захворювання формується довічний імунітет. Профілактика вірусного гепатиту А полягає в наступному. Перше, необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, мийте руки перед уживанням їжі, а також після кожного відвідування туалету та контакту з побутовими відходами. Друге, це вживайте якісну питну воду з перевірених джерел. Будь-яку небутильовану воду слід обов'язково кип'ятити перед вживанням не менше 10 хвилин, особливо якщо є умови спалаху. Третє. Добре мийте овочі, фрукти, зелень та ягоди перед вживанням. Четверте. Не займайтеся самолікуванням, тому що тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А і надати рекомендації щодо режиму та лікування. І п'яте – це вакцинація. Для профілактики існує безпечна та ефективна вакцина проти вірусного гепатиту А. Рекомендую дві дози вакцини для забезпечення більш тривалого захисту після щеплення на протязі 5-8 років. Виконання цих простих правил захистить вас від захворювання вірусним гепатитом А. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе і дякую за увагу.